Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Сьогодні тема нашого уроку – узагальнення і систематизація знань із розділу «Досліджую звуки і букви». Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть тридцять перше жовтня, класна робота. Швиденько розгорнули. Якщо вам потрібно, ви пропускаєте рядочок, якщо ні, не пропускаємо і записуємо. тридцять перше жовтня. Класна робота. Так, тепер завдання наше перше. Подивіться, який гарний вітрильник. Гажик, Родзинка, Читалочка, Щебетунчик збираються в подорож на вітрильнику. І з собою вони беруть знавців мов. Щоб приєднатися до них, нам потрібно виконати завдання. Придумаємо з вами красиву назву вітрильника. Як ми його назвемо? Я вам пропоную назвати його Мрія. Так. Прокладіть доріжки до корабля з букв, які позначають голосні звуки. Що у нас тут голосні? О, І, Я, Ю, А, У, Е, И, Е, Є, Й. Молодці. Так, кожен може взяти подорож свої особисті речі. Запишіть, що взяв щебетунчик, побудуй звукові схеми цих слів. Що він взяв? М'яч. Давайте проговоримо разом. М'яч. Які ми звуки чуємо? М. Я позначає два звуки. Й, А, Ч. М'яч. Скільки букв? Три. Звуків чотири і склад один. Це що у нас? Щітка. Зверніть увагу, буква Щ позначає два звуки. Ш і Ч. Щітка. Щітка. Буква Ш, І, Т, К, А. П'ять. А звуків більше на один – шість. І в нас дві голосни, значить два склади. Наступне, що це у нас? Дзига. Так, зверніть, що тут цікавого? Дз позначають один звук. Так, отже, записали, будь ласка, вправа три. І записали м'яч, підкреслили тверда, м'яка, голосна, тверда. Три букви, чотири звуки, один склад. Щітка. П'ять букв, шість звуків, два склади. І дзига. П'ять букв, чотири звуки, два склади. Зупиняєте, скільки вам потрібно часу. Записали. І тоді тільки продовжуємо працювати з вами далі.
Так, перевіряємо свої досягнення. Допоможіть родзинці читалці спакувати свої речі в рюкзаки. Для цього запишіть назви речей дві колонки. Нам потрібно, які мають м'які звуки і не мають м'яких звуків. Ну, давайте з вами подумаємо. Кастрюля. Є м'який? Є. Сіль? Є. Ложки? Ні. Хліб? Є. Чашки? Ні. Чайник? Є. Вода? Ні. Борошно? Ні. Отже, записали вправо чотири. Написали вправо чотири, поставили плюсик і мінус. І написали в першу колонку сіль, хліб, кастрюля, чайник. А в другу колонку будемо писати ложки, чашки, вода, борошно. Записали, давайте разом. Сіль. Це з маленької, тепер нижче. Хліб. Тепер нижче. Кастрюля. Нижче. Чайник. Так, тепер другий стовпчик. Ложки. Далі наступне. Чашки. Наступне. Вода. Вода. Наступне. Борошно. Борошно. Так, ідемо з вами далі. Ганчик перевіряє, чи правильно ти наголошуєш подані слова. Проговоримо. Завдання падає на А. Читання на А. Запитання теж на А. І помилка на О або помилка. Читалочка хоче знати, чи вмієш ти переносити слова. Поділи подані слова на склади для переносу за зразком. Огірок. Огі, а рок переносимо. Лінія, як ми перенесемо? Лі, а нія переносимо. Чайка. Чай, а ка перенесли. Гудзик. Гу, а дзик перенесли. Бур'ян. Бур з апострофом, а ян перенесли. Пальма. Паль, ма. Океан. Оке, а ан перенесли. Отже, записали вправа сім і записали лінія, чайка, гудзик, бур'ян, пальма, океан.
Так, Родзинка хоче перевірити твою кмітливість. Розв'яжи їй мовні задачки. Яка крупа можна утворити зі слова сир? Прочитаємо слово сир навпаки і буде рис. Запиши назву посуду, яку можна утворити зі слова кабан. Ану, прочитаємо. Банка, банка. Утвори зі слова їжа назву тваринки. Їжа, к, їжак. Далі напиши, чим закінчиться літо і починається осінь. Літо О, осінь теж О. Букви О. Так, якщо ви всі виконали завдання правильно, а ми їх виконали правильно, то нас зараховано до знавців мови. Можемо збирати з вами в подорож. Так, отже, ваше буде завдання, у вас є тестування, вам потрібно його обов'язково виконати. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. Дякую за урок і всього вам найкращого. До побачення!